Привіт всім! Це у нас таро-прогноз на наступний тиждень. Як завжди, три позиції і, як завжди, ну, принаймні, встановлені сфери кохання, робота і гроші. Отже, що очікує всі три позиції на наступному тижні? Варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Отже, обирайте позицію, яка вам буде подобатися більше, і починаємо. Розкриватиму сьогодні колодою Різдвяне таро. Щось мені захотілося більш яскравих фарб. Одинички, починаємо з вас. Що у вас? Так, одинички. На наступному тижні у вас буде бажання знайти пригоди на свої другі 90, навіть там, де їх немає. А при тому ви будете причудово розуміти, що це вам не потрібно. Одначе, все рівно якесь от наше бажання буде пхати в плечі, в ноги і під все, що можна, всунути свого цікавого носика туди, куди вас не просять. Тому вам і говорять, що звільніть себе. Якщо є можливість звільнити простір, ну, умовно говорячи, зайнятися прибиранням, було б просто чудово. Якщо ви знайдете час для того, щоб звільнити свою голову від зайвих думок, ну, виписати, виговорити, викричати, як вам буде найзручніше, так само буде причудово. Якщо ви знайдете час просто постояти під водою або ж, можливо, в якій водоймі, уявляючи, що з вас змивається, можливо, негатив, можливо, нав'язливі думки, можливо, втома банальна, так само на наступному тижні це, ну, давайте скажу, не зовсім, можливо, правильно, тому що не зовсім це must have, тобто має бути, а скоріше було б непогано і було б доречним. Далі, вас можуть на наступному тижні переслідувати такі стани, коли вам буде здаватися, що от щось таке вам не дається. Хоча насправді це банальне бажання на чомусь зациклюватись. Ну, інколи у нас таке є. Тому спробуйте на наступному тижні дати можливість зайти в ваше життя чомусь новому. Не знаю, саме банально, новий серіал, нова книга, можливо, новий одяг, новий колір, будь-що. До речі, якщо ми говоримо про кольори, то зверніть увагу на білий, на айворі колір, на сірий і такий, знаєте, як би це сказати, болотно-зелений, якщо він такий є, ну, то щось типу того. Добре, що очікує в коханні?
В коханні тут у вас навпаки буде подвійний момент, двійка кубків, тобто ви будете відчувати і наповненим, і наповнюватимете інших людей. І тут я зараз маю на увазі не тільки для тих, хто має постійних партнерів, а і так само тих людей, які стоять в умовному виборі або в пошуку. Єдине, що для когось двійка кубків може програватися як момент задухи від тих емоцій. Тому, якщо ви відчуваєте цей момент, то краще його проговорити або обумовити від початку, щоб потім не було такого, що ви десь змовчали і, зрештою, те все вилилося не зовсім гарні ситуації. Далі, робота. Королева кубків. В кого творча робота, показують момент насолоди, можливо, навіть інколи трошечки будете помішані на цьому стані, тож обережненько. А якщо ми говоримо про тих, хто не зовсім пов'язаний з творчістю, хоча я вам одразу обумовлюсь, ті ж самі юристи, це доволі творча професія, особливо коли треба писати якісь цікаві документи. Далі. Ті ж самі бухгалтера. Хтось мені скаже, ні, ну що ж тут такого творчого? Ну, коли ми складаємо звіт, інколи такі звіти, що приходиться дуже над ними подумати. Якщо ми говоримо суто дійсно творчі, ну тобто це там, не знаю, співи, образотворче мистецтво, то от вам, ну, дійсно буде даватися, знаєте, момент цієї насищеності, як вода лється. А для тих, хто у нас умовно творчі, вам будуть даватися моменти складання слів докупи. Або якщо ви готуєтесь десь сказати якусь промову, десь виступити, повірте, ви це зробите на дуже-дуже великому, високому рівні. Якщо ми говоримо про роботи, де ви маєте конектитись з іншими людьми, особливо із потенційними клієнтами, на наступному тижні вам не просто буде це як іти в руку, а у вас буде таке враження, що от ви прям знаєте наперед, як завоювати зацікавленість і, як то кажуть, як отримати бажаний результат. Єдине, якщо ми говоримо про такі більш гострі професії, саме банально це у нас лікар, то вам потрібно бути більш в стані некубковості, тобто не тоді, коли ми починаємо жаліти когось або щось, а в розумінні, що інколи більш плюсов буде в тому моменті, якщо ми щось зробимо, ніж в мінусах. Тобто орієнтуватися не емоціями, орієнтуватися знаннями, досвідом і практикою. Далі. Гроші. Не хвилюйтеся. Будуть гроші, я б сказала, що ви як будете відчувати їх силу, можливо, трішечки будете в моменті підстримувати ті гроші, тож обережно, якщо ви обіцяли комусь віддати, то зробіть це, будь ласка, вчасно. Бо, знову ж таки, сила вона є і в знакі плюс, і в знакі мінус. В мінусі, коли ми намагаємося силою отримати те, що має бути вже не в нас. І в такій ситуації ми можемо придати своєму фінансовому каналу знак мінус. Тому що коли ми щось утримуємо силою, то у нас силою це можуть і забрати. Отут варто бути більш обачними. Тому і показується тут у вас аркан, який говорить «звільни себе», в тому числі і від певних боргових зобов'язань. Ну і ще я б вам сказала так, що на наступному тижні, якщо ви запланували вкладення грошей в свій розвиток, в свої якісь плюшки, які вам дають можливість більше орієнтуватися і більше знаходитись в цьому світі, будь ласка, тільки з розумом, вони дійсно підуть вам на користь. Двійки. Двійки зато будуть у нас в моменті, коли ми безгранично всіх любимо, коли ми безгранично до всіх біжимо, коли нам хочеться всіх огорнути, всіх притулити до себе, пожаліти, шмарклі витерти, колготки підтягнути. Ну, зараз розуміємо, що я трішечки шуткую. Але вам буде здаватися, що ви готові обійняти весь всесвіт. Ніхто не проти, ніхто не сперечається. Якщо ви в цьому знаходите знак плюс, окей, будь ласка, як то кажуть, дірзайте. Якщо ж ви розумієте, що у вас просто банальне є бажання таким чином закрити або реалізувати якийсь сценарій, що пов'язаний з вашою емоцією знаку мінус, то тут уділяємо увагу емоціям. Що мається на увазі? А коли ми десь відчуваємо свою провину, або десь відчуваємо свою таку ніяковість, давайте так скажімо, і ми замість того, щоб попрацювати над цим моментом, намагаємося цей ніяковий момент перебити чимсь приємним. Що ми можемо робити? Ми можемо бігти, помагати туди, куди нас не просили. Ми можемо намагатися всунутись, куди нас так само не запрошували. От з оціми, будь ласка, моментами обережненько.
Так, добре, давайте, що вас очікує в коханні. Зато тут у нас туз мечів. Ну, з іншої сторони, туз мечів — це не завжди говориться про блоки. Інколи це може бути про моменти проривів, коли ми дуже довго не довіряємо якійсь людині, ми дуже довго просто пробудовуємо якісь свої кордони, її відштовхуємо або ще щось. І тут, зрештою, ми як розуміємо, ну окей, давай спробуємо, подивимося, що з цього вийде. І цілком може бути, що вийде доволі цікавий варіант. В когось може бути такий момент, коли я не акцентована, я не акцентований на коханні, я пішов обіймати весь світ. От в цьому питанні ми тоді починаємо працювати або думати, чому ми забороняємо собі акцентуватися на коханні і переналаштовуємося на щось інше, що нам заважає, умовно говорячи. Ну, а для когось може бути неочікувана інформація, яка не просто знесе ваші кордони, яка вас трішечки застане врасплох. А чи буде вона вам приємна чи ні, ну то залежатиме від тієї людини, хто ту інформацію вам направив. Тому що тут вже у кожного програється по-своєму. Добре, давайте тепер сферу роботи. Повішений. Трудоголіки ви мої, двієчки. Трудоголіки. Отут хочеться сказати, що, розумієте, коли вам здається, що ви зараз зробите всіх і за все, не дуже гарна концепція, від слова зовсім. Можливо, на наступному тижні вам прийдеться довше затримуватись на роботі. Можливо, робити більше, ніж зазвичай. Тільки питання в тому, ви робите це для себе, ви робите це для когось, чи взагалі чим викликаний такий нюанс. Тому що може бути з одного моменту, коли ми знову ж таки намагаємося показати, які ми щирі, обійняти всіх і біжимо допомагати. Ну, питання, чи потрібна та допомога, в першу чергу для вас самих. В когось може проходити інше, коли нам здається, що ми такі безпорадні, ми не знаємо, що робити. От начебто все було як завжди, і знаєте, от таке враження, як так руки розставили, ой, а що случилось? Хоча насправді, якщо ви трішечки подивитесь на ситуацію не під звичним кутом, повірте, ви знайдете як мінімум два варіанти розвитку події, два варіанти вирішення. Єдине ж, знову повторюся, якщо ви при цьому будете до цього готові, а не так, що я не знаю, що мені робити. Якщо ви не знаєте, спробуйте попросити когось про допомогу, але не звичну людину, а скоріше людина, яка дивиться на ці ситуації зовсім по-іншому.
Як варіант, ви працюєте, не знаю, там, дизайнером, а ваша знайома, ну, суто математик. І от ви говорите, що, ну, слухай, я не можу от зрозуміти, ну, чогось тут не вистачає, якась там кольору чи якоїсь этот. А математик сидить так не задумуючись, каже, а добав, не знаю, там якихось суто прямих ліній. І ви розумієте, що так, якщо розбити це на кольорові секції, це вийде просто пречудово. Тому тут така своєрідна порада звертатися за підказками до людей, які не зовсім із вашого оточення з цією проблемою. Гроші. Так, гроші можемо витрачати. Притом витрачати можемо з глупістю. От двійки можете на мене зараз лаятись. Чому? Тому що цей момент я люблю всіх, я для всіх відкрита, а може витікати в який момент. Ну, от пішли ви хай роботою на каву, я всіх пригощаю. Ну, ладно, один раз пригостили, другий раз пригостили, але не цілий тиждень, повірте. Може бути таке бажання, що от я зараз покажу всьому світу, яка я молодець або який я молодець, і ми починаємо витрачати гроші навіть на благодійність. Тут так само я вас дуже прошу відноситись до цього моменту з тверезим поглядом. Тому що як би нам не хотілося всім допомагати, як би нам не хотілося всіх обійняти, на жаль, в нас це просто не вийде не фізично, ні, розуміємо, фінансово. Тому тут я вас дуже попрошу мати оцей стопор, який буде говорити «стоп, нам ще треба, там, ну, умовно говорячи, прожити такий-то період до там зарплати, авансу чи ще якихось надходжень. Тому що, і ще, якщо у вас позичатимуть гроші, дуже чітко відстежуйте ці моменти. Бо ж знову оце ваше бажання продемонструвати власну щедрість може вилитися до вас, вірніше для вас, не в зовсім гарні моменти. Далі, трійки. <laughs> Трійки щось будуть проявлятися, але якимсь таким дуже дивним чином. Таке враження, як трійки уходять не в свою магію. Що це мається на увазі? От ви, наприклад, звикли бути в енергіях, ну, умовно, аркана Сонця. Веселі, радісні і тому подібне.
На наступному тижні ви будете виходити в аркан зірки, переходящий в аркан місяця, або навпаки з місяця в зірку. А коли ми щось приховуємо, коли ми створюємо якісь ілюзії, коли ми можемо щось не договарювати, коли ми можемо щось не показувати, навпаки, як кидати пил в очі. І при тому, що саме цікаве, в цих енергіях трієчки, як не парадоксально, але вам сподобається. Навіть якщо ви будете відчувати, що це не ваша парафія, ви відчуватимете, що ви наче риба в воді. Може дуже чітко проходити ще такий варіант, коли протягом тижня вас зіштовхуватимуть з ситуаціями і з людьми, з якими зазвичай ви не контактуєте. Одначе, при цьому ви відчуватимете себе цілком гармонійно. При цьому ви себе відчуватимете цілком, я б сказала, не зовсім радісно, але принаймні відповідно до моменту. Добре, давайте подивимося, що очікувати в сфері кохання. Ну от, трішечки прийдеться вам зіштовхнутися з тим, що вам не подобається. При тому, якщо ми говоримо про людей, які вже мають постійного партнера і планували якусь зустріч або якусь свіданку, чи як правильніше це сказати, здибанку, о, думаю, як же те слово, яке я люблю, то говорять, що ви можете не зустрітися. Ну, принаймні в запланований час. Хоча в той же самий момент вас це не буде дуже, так, знаєте, хвилювати, а скоріше ви будете розуміти, чому так відбувається. Я не здивуюся, якщо в когось буде саме ви ініціатором відкладення певної зустрічі. Може бути ще варіант, коли ви протягом тижня почнете, це для тих, хто має постійних партнерів, помічати в власних партнерах те, що вам не подобається. Як приклад, вас дуже бісять, ну, не знаю, розкидані шкарпетки. І ви будете розуміти, що от ваш партнер раптом, ну, незрозуміло, чого не доносить шкарпетки до нужного місця. При тому раніше б ви, можливо, з того щинили супротив, крики і проче, а в цей раз ви починаєте сміятися, скидати якісь меми, підшучувати, і партнер вже розуміючи, що ну ок, якось трішечки я неправильно роблю, треба це владнати. Далі, для тих, хто не має постійних партнерів, показують, що ви на наступному тижні, ну, трішечки продовжите свою одиночну пісню. Це не означає, що це буде для вас якийсь напряг чи ще щось. Навпаки, ви відчуватимете, що мені треба перепочити, мені потрібно десь відновити енергію, десь відновити свій емоційний стан, десь просто приділити увагу самій собі або самому собі для того, щоб через тиждень, а може і в кінці тижня, спробувати проявитися до людей, які вас цікавлять. Так, робота. На роботі зато у нас будуть супер, супер емоції наповненості. Не скажу, що все зробите прям аж в руках робота кипітиме, ні. Але в емоційному плані вас це задовільнятиме. Причому це може задоволення бути для вас незрозумілим. От ви, до прикладу, трудоголік і любите дуже затримуватись на роботі. А тут в кінці робочого дня ви вже розумієте, що ви вже переситились цим всім і, як то кажуть, наповнились потрібними чи непотрібними емоціями, ну, вже готові йти додому. Притому для вас це не буде чимось таким, знаєте, якимось великим здивуванням. Ви просто відчуватимете, що, ну, на цьому тижні більше варто приділити увагу, ну, емоційному стану. Якщо ми говоримо про роботу в розумінні легкості, ну, як ми будемо, верніше, як ви будете справлятися з трудовими процесами, ті, що легкі, або ті, що вам подобається робити, будете справлятися дуже легко. Все, що має момент, мені це не подобається, що незвично для вас, ви робитимете так само швидко, ніж зазвичай, але, ну, трішечки з моментом, знаєте, як хочеться відтягнути. Хоча, повторюся ще раз, навіть те, що вам не подобатиметься, ви на цьому тижні вирішите закрити, ну, остаточно, що інколи, можливо, для вас не властиво. Я не знаю, в мене таке враження трішки, знаєте, як ви на наступному тижні будете емоції пробувати. От ця мені подобається, ну окей, давай попрацюємо. Ця не подобається, ну, такое собі, ну давай попрацюємо над тим, щоб її покращити. От якось ви трішки так прямо ж гратимете. Гроші. По грошах, до речі, непогано. Шістка жезлів – це у нас про той момент, коли ви зможете закінчити тиждень в плюс, а не так, що в рівень, ну, або, не дай Боже, в мінус. Мало того, скоріше за все, буде повернення. Якщо ви комусь як давали в борг гроші, вам цілком можуть їх повернути. Якщо, до прикладу, ви вкладались в щось, вам так само, як прийдуть своєрідні дивіденди. При тому вони можуть не прийти саме в грошовому еквіваленті, а вам може прийти інформація, що умовно вам там нарахували таку-то суму. Ну, а в когось, знаєте, таке відчуття, наче ви якийсь спор уклали і в результаті виграли. Ну, чи буде це спор з людьми, чи буде це спір із долею, тут вже Програється у кожному по-разному. Тільки обережно спорти з долею. Вона ще та хитра лисиця. Тож на цьому я так само дякую за увагу. Ну і, як завжди, до нових відео. Пока!